Шановні білоцерківці, е, сьогодні е, я, голова фракції е, політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» у Білоцерківській міській раді сьомого скликання та мій заступник Олександр Миколайович Рус, е, проводимо е, ось цю прес-конференцію для того, щоб повідомити мешканцям міста Білої Церкви, <clears throat> виборцям е, Білоцерківській, всій Білоцерківській громаді про ось такий факт. третього лютого дві тисячі сімнадцятого року відбулося засідання нашої фракції, і е, більшістю голосів, е, вісьмома голосами з одинадцяти, ми прийняли ось таке рішення е, виключити з нашої фракції депутата Гончара Анатолія Анатолійовича. Я би хотів е, повідомити е, громаді, ну, по-перше, почати з півторарічної історії тому назад, коли е, ми озвучила Верховна Рада новий закон про місцеве самоврядування, всі е, м, активні громадяни міста знали про те, що е, балотуватимуться люди у депутати місцевих, місцевої ради і тільки від е, місцевих організацій політичних партій. І е, тоді ж в дві тисячі, на початку, в першій половині дві тисячі п'ятнадцятого року політична партія «Об'єднання «Самопоміч», е, були осередки у Білій Церкві, які між собою, два осередки основні, які між собою об'єдналися, і ідучи, е, м, перш ніж е, стати кандидатами в депутати, всі ми проходили е, таку співбесіду в центральному офісі м, політичної партії «Об'єднання «Самопоміч». Е, Чому? Тому що наша політична партія декларує <clears throat> в першу чергу м, чесність, порядність, законність і прозорність дія-, прозорість діяльності е, всіх своїх депутатів, починаючи від депутатів Верховної Ради і закінчуючи депутатами місцевих рад. Е, Всі ви пам'ятаєте, що в Білій Церкві е, м, ми відбирали людей кандидатами у депутати і взагалі не тільки в депутати, а і в громадську організацію відбирали якраз людей за ось такими принципами. Це в першу чергу порядність і чесність. І е, декларували, і пос-, і до, до цього часу е, депутати нашої фракції в першу чергу декларують е, в прийнятті е, тих чи інших рішень, ми завжди е, керуємося даними поняттями. Але сталося е, М, Одним із членів нашої фракції було порушено ці принципи. Е, Анатолій Анатолійович Гончар, на превеликий жаль для нас, е, я, е, як голова фракції, хочу принести вибачення е, тим депутатам, які, м, тим е, виборцям, які віддали голоси е, за е, бренд наш «Самопоміч», тому що е, більшість е, е, депутатів, які е, зараз і кандидатів в депутати, які були представлені від нашого білоцерківського осередку, це були у політиці зовсім е, нові незнайомі обличчя. І звісно, що дехто, можливо, і о, особисто набирав голоси на виборах, а в більшості своїй е, ми набрали голоси за рахунок бренду «Самопомочі», тому що позиціонували себе дійсно як чесні, порядні люди. Але стався е, випадок е, двадцять третього лютого е, депутат нашої фракції Гончар, ой, двадцять третього січня, вибачте, е, депутат е, нашої фракції Гончар Анатолій Анатолійович грубо порушив регламент, грубо порушив е, положення про постійні комісії Білоцерківської міської ради сьомого скликання. Ну і е, Олександр Миколайович більш детально з цього приводу вам доповість, а я би хотів сказати, що він звернувся до нашої комісії з законності. На жаль, е, кворуму комісії не відбулося, ми проведемо її. До речі, запрош, принагідно хочу запросити вас у середу на одинадцяту годину. В малій залі відбудеться засідання нашої комісії. Сподіваюся, що буде кворум. Ми розглянемо це питання. Е, Але е, коли ми попередньо розглядали, коли не було кворуму, це питання, був тільки депутат Бабенко і я. Е, Юридичний відділ доповів, що в діях е, депутата Гончара Анатолія Анатолійовича м, містяться ознаки кримінального правопорушення, на превеликий жаль, які полягають в перешкоджанні депутатській діяльності. І тому е, ми прийняли таке рішення, наша фракція. Е, Ми, ідучи на вибори, ще раз повторюся, позиціонували себе як е, чесні і порядні люди. І приз- ми хочемо визнати свою помилку і привселюдно е, вибачитися перед е, виборцями, перед громадою, яка віддала за е, нашу політичну силу, віддала свої голоси. Але ми м, йдемо, ну, ви, напевно, знаєте, що так, е, аналогічна ситуація е, трапилася і у- з депутатами від «Самопомочі» і в Верховній Раді, але ми продовжуємо е, нашу лінію е, в тому плані, що ми очищуємося і е, хочемо, щоб е, вся громада міста Білої Церкви знала, що ми е, м, намагаємося е, дотримуватися тих пунктів програми, е, які е, позиціонували, йдучи на вибори. Тому е, ось таке рішення у нас є, і ми хочемо довести до відома. Е, Про е, М, Дане рішення також мною за рішенням фракції е, доручила фракція мені е, доповісти на засіданні, на наступному засіданні, на наступному засіданні Білоцерківської міської ради, на наступній сесії про даний факт. Тому ми також на позачерговій сесії дане е, рішення нашої фракції озвучимо і, на превеликий жаль, нас тепер залишиться у раді тільки десять депутатів від нашої фракції. Е, Закиди деяких наших колег з приводу там з подарунками кнопок і так далі і тому подібне, що це все певні ходи. Ви розумієте, що е, м, ніхто, в- ну я сподіваюся, що і в інших фракціях ми не можемо примусити людину. На всіх засіданнях фракції кожен депутат е, має висловити свою думку, аргументувати її, і зрозуміло, що певним чином фракція якимось чином обумовлює свої е, погляди, і більшістю голосів ми там можемо прийняти якесь те чи інше рішення. Але якщо це е, рішення е, є якісь там принципові, і депутат аргументує свою точку зору, то він може десь е, розійтися його голосування із е, голосуванням всієї фракції. Е, Ну, м, ви знаєте, я вам е, хочу чітко відповісти на ваше запитання. Е, Нічого неможливого не буває. Справа в тому, що якщо е, будуть е, грубі порушення законодавства деякими нашими іншими депутатами, то все може бути.
Тобто у вас намічається розкол?
Ні, в нас розколу не намічається. Анатолій Гончар, він є секретарем комісії. І там е, я читав, ну ви ж розумієте, як голова регламентної комісії, дуже уважно там написано, що в разі, якщо не може голова скликати, то може заступник, а там є ще такий припис або секретар. Він може секретар зібрати, якщо не може заступник там чи е, голова комісії, але він зобов'язаний повідомити всіх членів комісії. А сорок відсотків членів комісії не були повідомлені про засідання цієї. І розумієте, якщо, я вам скажу таким чином, ну якщо депутат е, запрошується секретарем комісії, він приходить на засідання комісії, ну і е, то вже його право підписати, не підписати. Яким чином, ми вже будемо виясняти, яким чином, е, чи знала пані Олена про те, що не повідомив Гончар. На засіданні нашої комісії ми задамо ці запитання їй привселюдно.
Ця комісія ще не відбулася, вона буде в середу об одинадцятій годині, тому, да, тому ми запрошуємо вас на це зас- І буде, я думаю, присутні, ми позвали і Гончара на цю комісію, і Шевченко на цій комісії буде.
Ну, не було кворуму, так.
От. е,